Ми вкупочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарання помирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість, ледве і додому. Чи жива ота Оксаночка, питаю брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того, з байстрям вернулась. Острижена, було, вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була, так так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав, а може, й дав, та хтось украв і удурив святого Бога.